Чи дійсно можна сплатити п'ятдесят відсотків штрафу за порушення правил військового обліку без походу Т Ц К? Давайте розбиратись. Я військовий адвокат Юлія Палагіна, і я стверджую, все не так просто. Перед сплатою штрафу треба впевнитись, що він дійсно існує. Е, Спочатку потрібно перевірити, чи було винесено відповідну постанову про визнання вас винуватими у вчиненні адміністративного правопорушення. Впевнитись, чи дійсно на вас накладено штраф у розмірі, який запропоновано сплатити за допомогою застосунку «Резерв Плюс». Якщо ви не отримали постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, її необхідно витребувати Т Ц К. Це має право зробити адвокат без вашої присутності і без вашого реального походу до приміщення Т Ц К. Увага! Сплата штрафу без винесення постанови відносно вас буде вважатись добровільним внеском і не призведе до скасування відмітки про порушення правил військового обліку, тобто не призведе до вилучення особи з бази так званого розшуку. Лише послідовність дій адвоката може призвести до скасування статусу порушника правил військового обліку без явки до Т Ц К. Ми маємо багато успішних справ з питань оскарження постанов Т Ц К про накладання штрафів, а також скасування статусу порушника правил військового обліку без звернення до суду та сплати штрафу. Пам'ятайте, Резерв Плюс – це не чарівна пігулка для вирішення ваших питань. Не поспішайте платити, звертайтесь до адвокатів адвокатського об'єднання «Квашин та партнери» і отримайте кваліфіковану правничу допомогу.